двадцять шостого квітня на стадіоні загальноосвітньої школи номер два пройшов міський юнацький військово-спортивний збір «Заграва». Метою заходу є активізація патріотично-військового виховання дітей та молоді.
Ці змагання проводяться з дев'яносто п'ятого року, вони проводяться в нас щорічно і традиційно. Вони є підсумком е, викладання до призовної підготовки в навчальних та позашкільних навчальних закладах, також П Т У РАЕС і на виконання міської програми підтримки молоді. Мета – це підготовка юнаків до служби в Збройних силах України і підвищення їхньої фізичної витривалості та сили. Ну, ви знаєте, що зараз проблема в нашій Україні – це здоров'я, особливо підростаюче покоління і юнаків. Ви бачите, все-таки вони показують високі результати. От, наскільки відомо, перше місце у підтягуванні тридцять вісім разів – це Шкабура Роман, це досить високий. Ну, друга школа завжди в таких силових видах перше місце. В загальному досить високий рівень – це і вчителі фізичної культури підготовки, а також до призивної вкладають свої сили, енергію, потенціал у юнаків. Ну, оцінює журі, ви бачили, як представники військової частини, представники військового комісаріату, тобто, які проходять службу в Збройних силах України, також викладачі до призовної підготовки, викладачі фізичної культури спорту, ну і також представники органів виконавчої влади.
Участь у змаганнях взяли команди школи номер два, номер три, номер чотири, номер п'ять, гімназія та П Т У РАЕС. Учасники змагались за такими нормативами: проходження строєм, проходження команд строєм з піснями, підтягування, спорядження магазину, метання гранати на дальність шістсот грам, човниковий біг десять метрів на десять метрів, перетягування линви, легкоатлетичний крос тисяча метрів, розбирання та збирання автомата Калашнікова поза конкурсом, одягання загальнозахисного костюму поза конкурсом.
Строєвим кроком руш! Пісню починай! Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать, а я піду за зелений,
Молоді юнаки охоче ділилися враженнями від змагань.
Так, подобається, тому що стратегія, екстрім, все не передати. Фізично підготовлені ми дуже добре, займаємо місця, повинні займати і зараз, надіюся, що займемо якесь місце. Важкі було віджимання на турніку, а саме більше сподобалося це метання гранати.
Змагання взагалі це прекрасно, тому що ми змагаємося і показуємо свій авторитет перед другими школами. Друга школа вже сімнадцять років подряд займала перше місце. І ми думаємо, що цього разу теж доб'ємося успіху. В подібних роду змагань я беру першу, перший раз участь. Але мені дуже сподобалось. Найбільше мені сподобався вид – це метання гранати. Е, найменш сподобався крос. Ну, я ще не біг, але трохи страшно. Спорт, ну це, як можна сказати, друге життя. Без спорту зараз нікуди. Щоб перестали курити і пити, і буде все нормально.
Продемонструвати збирання та розбирання зброї школярам прийшли військовослужбовці.
Приїхали ми показувати дітям автомати от, зразка сімдесят четвертого року, от, пістолети Макарова. От. Мета <laughs> наша тут, щоб навчити дітей, хоча б, щоб вони мали якесь уявлення про зброю. Просто щоб діти побачили, навчилися розбирати зброю, збирати, тримати в руках, щоб вони мали уявлення не, не з комп'ютерних ігор. Тут були навіть дівчата, випускний клас одинадцятий, вони дуже активно цікавились. Хлопці не всі. Так. Є молодці хлопці, маленькі підходять, дивляться, цікавляться по три рази, по п'ять, розбирають, збирають. От. Старші щось не дуже. Дівчатам для загального розвитку, а хлопцям в майбутньому служити в армії, я думаю, що пригодяться.
Команда переможець визначилася сумою балів, набраних під час змагань. Третє – команда П Т У. Друге – школи номер три. Цьогоріч перше місце вже як рік поспіль здобула команда школи номер два. Переможців нагороджували грамотами та призами.
Ну і переможець наших змагань – загальноосвітня школа номер два!